Вітаю вас, шановні. Оце в теплиці знаходжусь зараз. І хочу розказати трошечки історії про одну рослину. Дуже я хотіла, надивилася про вербену бонарську. Така дуже цікава рослина. І цікава в неї історія, бо вона вже у мене є. А дякую пані Наталя всім про все. Вона поділилась, купила для себе пачечку насіння такого. Ми з нею спілкувались, і вона половину пачечки собі висіяла, половину поділилась зі мною. І посіяла я, зійшла одна насінинка. Але подивіться на неї. Бачите, що я зробила? Значить, знову ж таки, дякувати шановним ютуберам, які діляться своїм досвідом. І я теж, ось подивіться, оце перший зріз, ось він у мене. Бачите? Уже цей зріз я зрізала. Але подивіться, скільки тут я зрізала живців. Бачите, вона дуже гарно наростає. І я займаюся живцюванням, бо ну, хочеться мені, я не знаю, може це буде розчарування, може. Але коли є хотілка, тут як є можливість, то треба за неї боротися і, як кажуть, пройти цей шлях. Ось я вам показала, значить, була одна така, тут я, це вершечок, бачите, з вершечка я вже зняла вершечок. Тут я теж, і зараз я вам покажу, ось де вона у мене. Ось, бачите, в теплиці, серед помідорів, чому, що був затінок. І подивіться, тут у мене 6 живців. Оці вже трошечки старші, перші я корінювала, бачите, стаканчики, накривала і ще, а це вже, як кажуть, уже трошки досвіду є, оце вже я оці останні зрізала. Ось вона укорінюється, щоб було більше живців. Ну що, шановні, хочу вам сказати, що подивившись, в Україні вона місцями виживає, але кажуть, що вона при мінус 5 не витримує мороза і заморозків, і треба її або ховати на зберігання десь на холодну веранду, або попробувати, хто його знає, як вона себе буде вести, але кажуть, дуже розмножується гарно самосівом. Тобто зараз моя задача оцю рослинку, ви знаєте, ну, не хочу я зараз її висаджувати на грядку десь. Я висаджу велике відро, у мене відра оці є такі, як он огірочки, як кажуть, про бонарську, вербену бонарську показую огірки. Бачите, отакі 8-10 літрові отакі. І Я її висаджу і постараюсь зберегти так, щоб мати насіння. Я думаю, із 10 в мене зараз буде 10 саджанців з одного. І тут ще можна живцювати, але я вже пущу, щоб вже давала квіти, щоб зацвіла, щоб ці квіти визріли і дали мені насіння. Ну, а там, кому буде цікаво, я буду показувати, що з цього вийде. Вербена Бонарська. Мрія. Мрії збуваються. Хоча вона така дрібненька мрія. Як кажуть, вона не впливає на життя, але відволікає, тому що коли ти працюєш з рослинками, бачиш їхній ріст, бачиш, що тобі вдається, це живцювання, а потім ще подивитись, як вона буде рости, яке буде квітування. Ну, то це, як кажуть, приємне. Ось хочу ще вам показати. Отак от. Бачите? Оце теж живцювала. Одна насінинка в мене була, ну не насінинка, а рослинка. Квітувала взимку, от взяла живець і вдалося. Ось. Ну, а це, бачите, дрібоньке отам в мене є. Це Едельвейс. Отак маю насіннячко, не знаю, що з нього буде, але в теплиці посадила на підростання і може буде щось з нього. І ось іще в мене, бачите, такі рослинки, а називається вона геліотроп. Бачите, який ще маленький з насіння. Ну, але подивимося, як кажуть, їсти не просить. Хай буде. Я не знаю, чи ще щось вийде з оцих помідорів, кінець червня. Але було насіння, думаю, та висіє його буде, зійде. Це з 20-го року ще насіння. Бачите, зійшло. Це Васильок, базилік. От дрібноквіткова. Ось оце воно, дрібноквіткове. Як вона? Ага, скажи ти, і я скажу, зараз скажу, може є. Гайлардія, напевно. Ні, не гайлардія, щось дрібноквіткове. Рудбекія. Вибачайте за незручність. Оце рудбекія дрібноквіткова. А оце, шановні, це не фізаліс він, а це як, ну, росте, чорні плоди такі, я забула, як називається. В Україні росте він як Золота, ні, не золота ягода. Якось інакше згадаю, то окремо зніму відео. Ось отак от теплиці і сказала, що ось вона, красавиця. Ось. Всі хвалять, всім подобається, мені теж подобається. Але, шановні, це лобелія. Скільки я з нею вожуся, і вона отака ще маленька, це не моя квітка. Я кажу, ну, дрібонька, голубенька, ну, якщо її купити за 3 долара, там оці, якщо мені дуже захочеться, я краще її куплю. Але такі дрібні насінини і стільки довго, бачите, ну, не можу. Це ні. От, приємно працювати. Ось. Теж довго сходила, довго росла, довго підіймалась, але нічого, вже є. То вже дякую пані Наталі всім про все. І будемо далі працювати. Бувайте здорові, миру вам і спокою. Бувайте!